Доброго ранку ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч відповідь Кривбаса у Лізі Європи, матчі української прем'єр-ліги, де відбулося вбивство від арбітрів та багато іншого. Друзі, я перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Кривбасу у Лізі Європи, де вони програли Вікторії з рахунком один нуль, ну а в загальному три один. В цілому цей поєдинок був таким самим, як і тиждень тому, де Кривбас з перших хвилин намагався забити гол, тільки на цей раз у них це не вдалося, хоча так само були моменти і могли їх реалізувати. Однак, як і у Кошица, сили потрохи витрачалися, ну а Вікторія вмикнулася і забила гол. Хоча в цілому ключем до перемоги, я вважаю, у Вікторії було те, що е, команда має високий зріст середній, тобто гравці постійно вигравали верхній поверх. Якщо подивитися на те, як вони забили гол у другому матчі, то все стає зрозуміло. Також Кривбас постійно програвав у центрі поля м'ячі. І це каже про те, що незважаючи на те, що криворізька команда є такою домінуючою у силовому футболі в нашому чемпіонаті, то тут вони мали дуже гідного суперника, який в цьому плані їх повністю переграв. Ну а після того, як вони пропустили швидкий гол у другому таймі, вони майже нічого не створювали та й пропустити могли ще декілька голів. У підсумку маємо, що в нас є наступний матч проти іспанського Бетісу. Звичайно, на перший погляд стає, можливо, страшно, лячно від команди, яка грає у Ла Лізі. Але варто нагадати, що Вікторія в минулому сезоні грала в одній четвертій фіналу Ліги конференцій, і не треба забувати, що це був дуже серйозний суперник. Звичайно, команда, яка грає у Ла Лізі, це також сильний суперник, але, можливо, допоможе якась недооцінка. І ми всі прекрасно знаємо, що команда Юрія Вернидуба вміє грати у повну міць, а тому я думаю, що шанси в нас точно є. Ну і тепер переходжу до початку третього туру, де у п'ятницю відбулося два матчі чемпіонату України. Тут Чорноморець переміг Колос з рахунком один нуль. Можливо, той футбол, в який зараз грає Колос, цікавіше, ніж коли їх тренував Вишняк. Так, звичайно, Поздєєв відійшов від такої нудної гри, але у підсумку ми бачимо, що їм дуже важко даються забиті голи, тому що з реалізацією серйозні проблеми, ну а навпаки вони стали пропускати частіше.
А тому виникає питання, напевно, у керівництва, що краще – грати у суху та нецікаву гру, але у підсумку мати або нічию, або десь заштовхнути м'яч і перемогти, або грати красиво і програвати. І якщо подивитися на склад Колосу, то просто не можна сказати, що в них там якийсь поганий склад. В них цікаві гравці, які мають багато досвіду, і не можна сказати, що вони там не знають, як хладнокровно завершувати атаки. І в мене таке враження, що в команді просто відсутня концентрація. Тобто десь вони щось намагаються робити, виконувати вказівки тренера, але що стосується завершальних дій або дій біля своїх воріт, то концентрація кудись зникає. Просто подивіться на пропущений гол Колосу, коли вони просто кидались на гравців Чорноморця, а ті спокійно їх прибирали на замасі і забили свій єдиний та переможний гол. Колись в минулому сезоні Колос програв, але також красиво, і тоді президент клубу дав премію команді за те, що гра стала цікавішою, незважаючи на те, що вони програли. Цікаво, чи дадуть знову цю премію команді, бо вона знову програє, втрачає очки, можна це по-різному казати, тому що навіть нічия для Колосу тут це також погано. І питання виникає, скільки ще буде премії для Поздєєва, щоб зрозуміти, що результату немає. Тому що можна задати просто великі слова нашого метра, що гра забувається, а результат залишається. Що стосується одеської команди, то для них зараз не так важлива перемога в якості трьох очок, а як у підняття духу і що вони можуть зрозуміти, що вони можуть набирати бали із такими суперниками, як Колос, у яких з фінансуванням все дуже добре. Якщо подивитися на склад Чорноморця, то всі ми прекрасно знаємо, що це майже нова команда, де залишилось там десять-одинадцять гравців з минулого сезону, і стільки ж додалося цього літа. Тобто це майже нова команда, яка фактично не зіграна. І ось така перемога проти Колосу може серйозно додати команді впевненості та навіть куражу. До речі, що стосується проблеми з кадрами Чорноморця, то ситуація потроху налагоджується, бо вони підписали двадцятиоднорічного бразильця Жоао Нету. двадцятиоднорічний вінгер може зіграти в атаці як зліва, так і праворуч. Вихованець академії клуба Брага Португалія, грав за Фамалікао Ю двадцять три. Звичайно, це не минулий новачок, який грав лише ледве-ледве у чемпіонаті штату. Цей гравець грав за команду, яка грає у вищому дивізіоні Португалії, однак за команду Ю двадцять три. Тому подивимось, чи зможе він щось довести в нашому чемпіонаті, але для ротації Олександру Бабичу він точно знадобиться.
А ось у Полтаві Ворскла перемогла Оболонь з рахунком два нуль. Підопічні Сергія Долганського протягом майже усього поєдинку впевнено почували себе на полі і перегравали київську Оболонь. Однак у другому таймі трапився дуже курйозний момент, де підопічні Валерія Іващенка показали, на що вони здатні, і створили, напевно, один зі своїх найкращих моментів, де забили гол. Однак, після того, як передивилися ВАР, там побачили начебто руку. Хоча, якщо чесно, я передивився цей повтор декілька разів, тапав пробіл, щоб точно побачити, куди влучив м'яч, і він влучив у плече. Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що це не порушення правил, і після цього, ну, гол повинні були призначати. Якщо в минулому турі там крики Іващенка та його помічників були трошки нелогічні, коли призначили пенальті у їхні ворота в матчі проти Руху, то тут вже з великою ймовірністю гол було відмінено несправедливо. І що важливо для цього поєдинку, це те, що це було при рахунку один нуль. Тобто не при рахунку два нуль, що могло б нічого не вирішувати, там матч би так би і завершився, а коли Оболонь могла зрівняти рахунок і вже якось по-іншому грати в цьому поєдинку, можливо, Ворскла посипалась після цього пропущеного голу. А так у підсумку ми побачили, як посипалася Оболонь, коли просто віддала м'яч на своїй половині Ворсклі, де Кане реалізував момент. У підсумку цю перемогу Ворскли можна назвати впевненою, але з дуже-дуже неприємним присмаком. До речі, продовжуючи про Ворсклу, то вони оголосили про оренду вісімнадцятирічного бразильця Касіона Ернандеса. І що важливо відзначити, що, увага, він раніше грав у другій лізі області Ріо-Гранде-де-Сул. Тобто, якщо раніше ми вже чули, як до нашого чемпіонату приїжджали гравці з чемпіонату штату або з дивізіону Ді, який є четвертим, і цей трансфер виглядає ну дуже-дуже прям як якась рулетка, можливо, пощастить, але з великою ймовірністю цей гравець, незважаючи на те, що його взяли в оренду на рік, я думаю, його відпустять вже через півроку. Нападник київського «Динамо» Владислав Ванат начебто є головним фаворитом на посилення атаки італійського «Інтера». Про це повідомляють місцеві джерела. Раніше повідомлялося, що ймовірна сума трансферу українця до італійського клубу становить десять-п'ятнадцять мільйонів євро. Від себе хочу додати, що така кількість новин стосовно Ваната, що він ось-ось перейде до Інтера, що вони там цікавляться, що він є фаворитом, мені нагадує, як колись продавали Супрягу. Про нього також було дуже багато новин, що ним цікавиться там низка аутсайдерів серії А. І у підсумку ми ж побачили, як він перейшов до Сампдорії, однак це було на правах оренди, і він повернувся до «Динамо».
І цей трансфер для мене теж виглядає дуже дивним, тому що ми ж бачимо, що Ванат грає зараз в не найкращій формі, він постійно втрачає м'ячі, в нього не виходить забивати голи. Ми це бачили у Єврокубках, коли його одноклубники, ну, майже феєрили на останніх хвилинах. З іншого боку, якщо його Динамо дійсно хоче продати як колись Супрягу, то виникає питання, а хто на заміну, тому що немає жодних новин, що хтось зараз прийде. У Динамо на цю позицію є лише Владислав Супряга та Матвій Пономаренко. І, звичайно, що Шовковському не хочеться працювати лише з ними, і потрібен Ванат. Тому подивимось, як це все завершиться, але я думаю, що така кількість новин це каже про те, що Динамо хоче його продавати. Київське «Динамо» начебто проявляє інтерес до півзахисника Полісся та збірної Азербайджану Еміля Мустафаєва. Про це повідомляє Азері Спорт. За їхньою інформацією, «Динамо» хоче підписати Мустафаєва вже цього літа. При цьому кияни далеко не єдиний претендент на гравця. Також двадцятидвохрічним хавбеком цікавляться турецький Сіваспор, угорський Фехервар і два гранди азербайджанського футболу Сабах і Нефчі. Щось мені слабо віриться, що «Динамо» дійсно цікавиться цим гравцем, тому що у них на цю позицію є Ярмоленко, Кабаєв, Брагару, Волошин, тобто повністю забито. І брати ще одного гравця на цю позицію, ну, не потрібно. А тому я думаю, що це джерело просто приписало «Динамо» до цього складу зацікавлених клубів, щоб якось припідняти йому ціну. До того ж, мені здається, що вони взагалі його хочуть продавати, бо він не з'являвся у матчі проти Шахтаря, у другому матчі проти Олімпії, і Ашур, напевно, на нього не розраховує, і враховуючи, що вони вилетіли з Ліги конференцій, де, якщо грати у Єврокубках, потрібен більш ширший склад, то тепер він, здається, не потрібен. А тому його продають і завдяки дружнім джерелам намагаються якось йому припідняти ціну для того, щоб, можливо, отримати кращий контракт і кращий клуб. Харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять може очолити Патрік Ван Лоувен. Про це повідомляє Тато Таке. У харків'ян зараз все погано, тому що вони програли турнір чотирьох, після цього вже програли стартовий тур проти Маріуполя і, звичайно, потрібно шукати головного тренера. Одним з таких кандидатів ми бачимо Патріка Ван Лоувена. Ми прекрасно знаємо його роботу на посаді головного тренера Луганської «Зорі» і як ця команда грала в цікавий атакуючий футбол. Але що цікаво, у Скрипника також все було ідеально в «Зорі», і він також ставав з ними бронзовими призерами і грав у Єврокубках. На мою думку, головним завданням для нового тренера «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять є те, щоб налагодити дисципліну в команді. Тому що ті гравці, які тут грають, з ними спокійно можна повертатися до У П Л. Просто потрібно навести лад і, можливо, вже думати про якісь там тактики, можливо, схеми, які там у майбутньому покажуть в У П Л цікавий результат.
І виникає питання, чи є таким тренером Патрік Ван Леувен, чи зможе він одразу налагодити лад в команді. Ми всі прекрасно знаємо, що таким є тренером Юрій Максимов, у якого все сходу майже виходить і є результат. І ми прекрасно також бачили, як Патрік Ван Леувен провалився у донецькому «Шахтарі». Тому подивимось, як все вийде, тому що, як на мене, цей трансфер дуже сумнівний і навряд чи щось вийде у Ван Леувена і харків'ян. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!